Кавалерочка сьогодні приїхали знову до Олега на БМВ КЛІНІК. Зараз буде дещо на мені підключати. Чуть-чуть пізніше вам покажу, що саме. Але все класно буде. Скільки машинок. Скільки машинок. Як завжди, дивіться. Всякі бешки. Там взагалі Семеніна така, як в мене стоїть вже рестова теж. Так що заїжджайте до Олега і робіть свої машинки. Нові бешки, нові Ауді, міні-купери. Все по електриці вам зробить. Перешиє з червоних поворотників на жовті, все як має бути. Коротше, багато всього. Я сьогодні не сам, з нами є підтримка. Софія з Мар'яною, німець.
Дай Боже всім, кавалерка.
І грають в футбол.
Та.
Що, трохи їх розматуєш?
Старий. Третій.
Давай, давай, старий, давай на кольцо. Лупани, лупани їх. Ох ти що.
Ну, бачиш, футболісти серйозні, брат.
Так що трошки граємо в футбол. Цікаво так от деколи поіграти. Особливо, коли ти його вмієш грати так от.
Ну.
О, забив прямо на кольцо, хорош.
Хорош, брат.
Давайте мощніші різні реакції для німого. Красавела.
Блін.
Ну, давай, давай, давай.
Чекай.
Дай м'яч.
Можливо, хтось хоче собі новий руль на бешку поставити емочний. Різні фари, подивіться. Різні фари всякі. Заїжджайте на БМВ КЛІНІК. До X5, до п'ятерок, до яких хочете тачок. Всякі блочки. Класна кава. Так що от так то. Кавалерочка. Любимо завжди до Олега приїжджати, тут так завжди вайбово, не?
Ну, уютно все, що хочеш є, все, що комфортно.
Смачна кава, футбольчик.
Так.
Газ, газ!
Суха буде, брат.
Не буде.
Суха буде? Ну! Та бей! Ох, забив, але вилетів.
Бля, вилетіло.
Молодець. Дивіться, яка Семеніна нова ще є. Який заряд серйозний. Хорош, хорош. Потужно. Дивіться, які стразики, все як має бути, що ти. Яка краса. Ну і ще багато різних бешок. Нові ікси. Хлопаки працюють, все як має бути. Отак. Така ще бешка стоїть. Коротше, все заряджене таке серйозно. І гра пішла вже проти серйозних людей. <laughs> Німий, давай, тут тобі не дівчата вже, блін.
Тут серйозні пацани.
Тут вже серйозні пацани грають.
Ох!
Головне нічого не побити тут.
Ей, що поки що по нулях, та?
Так. 0-0.
Деколи так от по півгодини м'ячики шукаємо.
Два.
Давай, давай, старий, давай. Бля, ті м'ячі вилітають.
Ну, щось підклинює, бачу, треба змастити.
Та нормально все. Тут вже починається підклинення, тут все файно.
Тут заруба пішла.
Ще один, опа!
То Олег прийшов, блядь, склад.
Старий, щоб не було сухаря якогось.
Та якийсь пан.
А з Володією по-дурному вчишся грати. Зберися! Розмов без перестанку.
Є один, вже сухаря не буде.
Сухаря не буде, да.
Перший. Це пішов. Це початок кінця.
Олег.
О!
І то все.
Ти.
Ну, то як тоді в тебе руки худенькі, ти дістанеш?
Ти діставай, я не п'ю нічого, Олег, я вкидався.
Чекай, зараз то перевернемося на.
Подивіться, яка М-ка. Я ще такої не бачив. Німей, хочеш таку М-ку?
Ну та потужна М.
Натуральний синій колір, як має бути, то нова F10. Все з боку Ауді поставили. <laughs> За тих Ауді стояти. Льоня, забери машину. Понаставляла тут тих Ауді.
Ну.
Не, німець? А ну скажіть, як нормально буде йому біля тої М-ки?
Повніше.
Я думаю, а?
Таких якихось народ давати.
Яких худеньких?
Ну, от, які худенькі. Це легше, реально.
Та що чекай, я бабці скину, та що не його. А ну, як писок кривиш?
Натур.
Як ти кривиш писок, покажи.
Та Назаре, Назаре!
Біля баби. Ага. Назаре?
Назаре, не зайди.
А ну, кавалерка, будь ласка, максимально різні реакції і коменти, що вона кривить свій писок.